Понеділок, 11 серпня. Цей день в ефірі Рудани. У студії працює Михайло Бистро. Вітаю вас. Інформаційний випуск розпочинаємо з таких тем. Безпека і комфорт навчання.
Укриття розширено на 580 місць.
У Кривому Розі розширили і модернізували укриття в 62-й гімназії. 80 учасників і спортивна єдність.
Спілкування з людьми, реабілітація, фізичні нагрузки. Тобто воно все дає знаки на здоров'я.
У Кривому Розі пройшли треті міські ігри Veterans Family Games зі стрітболу. Суботник на березі візитівки Кривого Рогу.
У цьому році ми плануємо ще як мінімум один захід провести.
Щорічний ековікенд зібрав на березі КРЕСівського моря понад сотню учасників. У Покровському районі розширили і модернізували укриття в гімназії номер 62. Безпечне середовище для дітей створили у співпраці міста з благодійним фондом «Київська школа економіки». Завдяки цьому в укритті тепер розмістяться 580 людей. Це дасть можливість гімназії працювати у новому році у повноформатному режимі.
Створення комфортних, а головне безпечних умов для навчання учнів та роботи педагогів – пріоритетне завдання міської влади Кривого Рогу. Станом на зараз на базі шкіл, гімназій, ліцеїв, а також навчально-реабілітаційних центрів та дитячих садочків нашого міста вже діють понад 200 сховищ. Робота з їх облаштування є послідовною й нерідко потребує залученості додаткових ресурсів.
Переважно за рахунок бюджету міста з початку війни зроблено укриття в 214 навчальних закладах. Через це у нас працюють школи і садочки, але треба розширяти укриття, щоб офлайна було якомога більше. В цьому році ми відкриваємо 3 підземні школи. Це на віддалених жилмасивах, там, де не було можливості зробити найпростіше укриття. Також робимо нове укриття або розширюємо укриття ще в 60 закладах. От дуже гарний приклад – це школа 62 в Покровському районі. У 23-му році тут було зроблено укриття на 50 місць. 50, ну, безумовно, це мало, навіть для змішаної форми. В цьому році фінансування було 50 на 50, половину міста, половину Київська школа економіки. Укриття розширено На 580 місць.
Облаштування укриття у 62-й гімназії, де з 1 вересня розпочнуть навчання понад півтисячі учнів, було нагальною потребою. Перше приміщення укриття, розраховане на 50 осіб, з'явилося у 2023 році. Рік по тому, щоб навчальний процес був комфортним і безпечним навіть під час повітряних тривог, розпочалося його масштабне розширення.
До цієї роботи були залучені кошти міста і кошти благодійного фонду «Київська школа економіки». Завдяки цим коштам було облаштовано укриття і придбані меблі.
Сучасне укриття відповідає всім нормам і стандартам. Тут проведено комплекс будівельних та інженерних робіт, ущільнення ґрунту, формування стяжки, ґрунтування та фарбування підлоги, облаштування стін і стелі. Встановлено три протипожежні двері, водонагрівач, санітарні зони, у тому числі для осіб з інвалідністю. Освітлення забезпечують сучасні LED-світильники та система аварійного освітлення.
Завдяки розширенню укриття діти зможуть вийти навчатися в дві зміни. Ми розмістили 10 класів, і завдяки цьому першу зміну, в другу зміну можуть вийти по 300 дітей.
Укриття – це не лише про фізичну безпеку, а й про стабільність психічного стану школярів та педагогів. До кінця поточного року у місті планують створити ще понад 60 укриттів. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Майданчик гарячий, емоції на максимум. У Кривому Розі відбулися треті міські ігри Veterans Family Games, де у стрітболі зійшлися 12 чоловічих, 5 жіночих і 4 дитячих команди, аби подарувати глядачам яскраві матчі та щирі емоції.
У Кривому Розі Рада оборони міста продовжує втілювати нову ветеранську політику – політику героїв. Один із прикладів – спортивний проєкт Veterans Family Games, який має на меті реабілітацію та психологічне розвантаження учасників через спортивні змагання.
Пишаємось тим, що в частині ветеранського спорту, зокрема, Кривий Ріг є взірцем того, як треба робити і для інших міст. За 3 роки Veterans Family Games в них взяли участь вже понад 3 тисячі ветеранів. І хочу сказати, що наші ветерани показують високий рівень не лише на місцевому на рівні Кривого Рогу. Понад 200 ветеранів взяли участь у більше ніж 20 міжнародних та національних змаганнях, і вони привезли до нашого міста 250, значить, медалей. Але головне – це не лише спорт, це спортивна реабілітація, це спілкування і відчуття того, що ми єдина команда, все наше місто.
13-ті за рахунком у цьому сезоні змагання зі стрітболу стали черговим етапом ветеранських ігор.
Ну, продвигаємо спорт, показуємо нашим військовослужбовцям, ветеранам, що треба займатися, залучатися, приклад показувати. Це як віддихаємо від праці, Цікаво. Кожен раз нові змагання, і більярд, і теніс, і волейбол.
Юна Ангеліна Кнуренко – постійна учасниця ветеранських спортивних ігор. Дівчина зізнається, про деякі види спорту дізналася саме тут.
Тут я отримую емоції. Я тут була вже не перший раз. В мене тут майже нема друзів, але я їх знаходжу кожен раз. Я від цих змагань отримую настрій. Можу провести час з рідними.
У скарбничці Геннадія Ніколенка чимало медалей різного гатунку, здобутих на попередніх змаганнях. Жартує, що для повної колекції йому не вистачає нагороди саме зі стрітболу.
Дуже багато приємних емоцій, дуже багато позитиву, спілкування з людьми, реабілітація, фізичні нагрузки. Тобто воно все дає знаки на здоров'я, на самочувствие. Ну, але ж це гарний засіб і дякуємо всім організаторам.
За підсумками змагань серед дітей перемогла команда «Міні-джампіки». Серед чоловічих колективів найсильнішим став «Юнікс». Серед ветеранів найбільшу кількість очок набрав «Кривбас», а у жіночих змаганнях перемогла «Квітка Кривбасу».
Протягом року я брала змагання з інших видів спорту. Мене запросили дівчатка. Дуже цікаво для себе пізнавати нові види спорту і підтримувати свій здоровий спосіб життя, розвиватися і тим самим підтримувати ці змагання.
Переможці та призери отримали грошові сертифікати. Наступний етап ветеранських ігор – змагання з плавання. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
Чисті береги, свіже повітря та любов до рідного міста – усе це поєднав цьогорічний ековікенд. Цього разу лад містяни вирішили навести біля греблі водосховища, де знаходиться клуб юних моряків. Тут криворіжці разом працювали, відпочивали та відкривали для себе нові сторінки історії.
Інститут розвитку міста з 2019 року організовує ековікенди, щоб підвищувати екологічну свідомість криворіжців. Головна ідея – відпочивати відповідально, залишаючи довкілля чистим. Цього разу учасники літньої толоки прибирали на Кресівському морі.
І мета нашого ековікенду – це дбати про нашу екосистему, привести лад, прибрати мусор, гілля і тим самим показати мешканцям нашого міста, щоб ми разом зберігали нашу природу, підтримували її. Це наше майбутнє, і це дуже важливо сьогодні в ці часи. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні приєднався до нашого заходу, всім побажати гарного, тихого дня і гарного настрою.
Захід поєднав корисне з приємним, масштабне прибирання та насичену розважальну програму для учасників.
Пізнавальна розважальна програма, вона включає різні активності на різні цільові аудиторії. Ну, наприклад, це буде пішохідна екскурсія від гіда Володимира Огура, Кресівський лабіринт по району Крес, тому що це історична територія, важлива територія для розвитку міста, найбільша по заселенню Мешканців міста. Фізично активні вправи, да, для того, щоб трошки і перезавантажитися, і фізично відпочити. Світлана Жукова, тренерка, проводить цей захід. Є у нас така розважальна локація «Граємо» від Криворізького центру молоді, молодіжного центру. Будуть різні активності для діточок. Буде майстер-клас петриківського розпису, тобто можна сказати, що це арт-терапія. Тобто різні такі от складові. Буде показовий виступ на байдарках від клубу юних моряків.
Близько 200 людей об'єдналися, щоб очистити найбільш засмічені ділянки Кресівського моря.
Дуже було брудно, дуже много скла, ну взагалі кучі мусора. Прохання до всіх, хто сюди ходить часто, хай не оставляє після себе мусор, будемо так казати. Ну хіба це можна? Ви що, такий красивий, красивий прямо вообще пейзаж, дуже красива природа тут.
Мені б хотілося звернутися до мешканців нашого мікрорайону. Да, зараз такий час, коли не всі мають змогу десь виїхати відпочити, і відпочиваємо майже тут, да, на березі нашої річки. Да. Тут такі у нас мальовничі місця. Але, будь ласка, шановні мешканці нашого району, давайте після себе прибирати. Дуже багато залишаємо бруду. Зараз дуже багато таких засобів, які ви можете ще взяти, прибрати ці склянки і потім за собою що прибрати. Але ви сюди приходите не один раз, ви приходите сюди з діточками. І дуже, мабуть, приємно, коли тут чисто і затишно.
Поки дорослі прибирали, діти поринули у творчість. На березі відбувся художній пленер. Малювали пейзажі та своє бачення чистоти довкілля.
Я займаюся з 10 років. До цього я ще малювала трішки для себе, там, знаєте, русалочку, там Аріель, ще щось. Але я вирішила, що хочу займатися малюванням, можна сказати, спонтанно, але ну, сподобалося дуже. Тому спочатку я пішла у школу одну, потім почалася війна, я пішла в іншу вже государственну школу. І далі мені сподобалося, я залишилася. Я більше натюрморти малюю, там подобається, але сьогодні пейзажі, тому я рада.
Потім всі учасники перейшли до культурної частини. Просто неба розгорнули виставку світлин у межах конкурсу фотосушки «Місто в об'єктиві» до ювілею Кривого Рогу. Також провели екскурсію історією Кресівського водосховища від перших поселень і гранітного кар'єру до будівництва гідроелектростанцій.
У Кресівському водосховищу буквально через декілька років можна сміло відзначати століття.
Під нього виник гранітний кар'єр, знаменитий на Зарічному, йому фактично уже 100 років, бо бути почали трошки раніше складувати ще до будівництва. Електростанції також в 30-му році виникла, то також скоро вже буде 100 років. Ну і подивимося, як же ж проходило тут русло, саме головне. Бо, звичайно, ми розуміємо, що водосховище воно закрило і основне русло річки, і затопило деякі прибережні зони. Також приблизно напрямок узнаємо, де тут були стоянки давніх людей, поселення, і де знайшли знаменитого динотерія, рештки якого знаходяться в музеї. Це було також майже на березі Кресівського водосховища.
Після роботи смачна винагорода. Учасники ділилися, що цей день був корисним не лише для природи, а й для душі.
Коли побачила інформацію про цей вікенд, а також про екскурсію, яка буде, вирішила прийняти в цьому участь. Зараз такий у нас військовий час, і я дружина військового, який загинув в цій війні. Тому, коли я осталась одна, я шукаю такі толоки, де можна приєднатися до людей, знаєте, обмінятися енергією і не втрачати віру у життя. Організатори дуже добре все продумали. <laughs> Морозиво. Це дуже гарно, коли розжаришся на жарі, і тут морозиво. І завжди добре на природі відпочити. Просто відпочити і душею, і зарядитися енергією.
У планах організаторів ще щонайменше один ековікенд у цьому році.
У Кривому Розі, в принципі, багато рекреаційних локацій, які б ми ще хотіли привести до ладу. У попередні роки це були скелі Модру і кар'єр затоплений. Тому у цьому році ми плануємо ще як мінімум один захід провести, ну а там будемо дивитися на безпекову ситуацію.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску почуєте про таке. Останній акорд літа.
Це гуртки, це дискотека, це зустріч з цікавими людьми.
У заміському дитячому оздоровчому таборі стартувала остання літня зміна. Історія Белли.
Собачку він прив'язав у нас перед входом в клініку.
Двічі покинута господарями хаскі знайшла нову родину. Перша домашня перемога у сезоні. Ми добре тримали позиційну гру, атакували і подвоїли рахунок. У другому турі прем'єр-ліги "Кривбас" упевнено обіграв харківський "Металіст 1925" з рахунком 2-0.
Понад 200 дітей військовослужбовців розпочали свою фінальну п'яту зміну в міському оздоровчому таборі. 2 тижні ігор, змагань і творчих занять чекають на них просто зараз. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У заміському дитячому оздоровчому таборі стартувала остання літня зміна.
Ми розпочинаємо п'яту зміну, на яку заїхали 203 дитини, дітей військовослужбовців, батьки яких загинули, батьки яких в полоні, батьки яких беруть участь в бойових діях. В цю зміну дітей чекає цікава різноманітна програма. Ми намагаємося зробити все, щоб відволікти їх від війни, тому велосипеди, веломобілі, басейн в їхньому розпорядженні. Ми з ними йдемо в невеличкі туристичні походи недалеко від табору і інші заходи, які будуть. Це гуртки, це дискотека, це зустріч з цікавими людьми запланована, тому що деякі громадські організації, які з нами співробітничають, також приїжджають і працюють з дітьми.
На відпочинку у таборі діти віком від 8 до 15 років. Всі вони вже об'єднані у загони. Діти з нетерпінням чекають на радісні події, розваги, приємні знайомства та незабутні емоції.
Я очікую гарних емоцій, радості. Ну, як я приїхала за відпочинком, за отримати щось новеньке.
Я тут перший раз, мені тут дуже подобається. Тут много друзів, ну, клас.
Я очікую гарних емоцій, нових друзів, грати. Я тут вже третій раз.
В оздоровчому таборі все облаштовано для комфортного перебування дітей, про що дбає ціла команда фахівців.
Діти харчуються 5 разів на день. Ми харчуємо їх різноманітно з безліччю страв, які, перш за все, дають їм вітаміни, поживні речовини для їхнього зростання і нормального розвитку. Медичне обслуговування у нас лікар, дві медсестри, швидка допомога, все тут присутнє. Плюс у нас охорона працює, поліція охорони цілодобово, тому діти знаходяться в безпечних умовах.
Окрім відпочинку, упродовж зміни передбачені заняття з фізичного та творчого розвитку.
Зараз у нас працюють гуртки, гуртки в першу чергу розвиваючі, які дають можливість дітям розвивати моторику рук. Вони роблять самостійно різні поробки.
Програма відпочинку п'ятої зміни організована так, щоб цікаво було кожній дитині. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Вона вірила йому безмежно, але він залишив її. Хаскі Белла залишилася без дому вдруге. Відео, як господар прив'язав її біля ветеринарної клініки, сколихнуло соцмережі. Вона чекала на тих, хто знову не зрадить. І нарешті дочекалася. Юлія Вітряк розкаже більше.
Відео, на якому хаскі Беллу прив'язали біля ветеринарної клініки і господар пішов геть, сколихнуло соцмережі. Це вже другий раз, коли Беллу зраджують.
2 роки тому назад її врятували волонтери, забрали з сім'ї. Вона тут мало не загинула від теплового удару в машині. У неї така складна, скажімо так, життєва ситуація була. Волонтери її врятували, віддали в нормальну сім'ю, так здавалося, два чоловік з дружиною тримали її. Що трапилося, я не зрозумію. Яка причина, досконально невідома. Чоловік привів цю собачку у нас, сказав, що у дружини алергія. Він, зі слів моїх дівчат, я з ним не спілкувався, що він буде йти воювати. Якщо це правда, ну це честь і хвала такій людині. Але він зі мною не спілкувався, він мог зі мною поспілкуватися. Покликати треба було завідувача клініку, об'яснити ситуацію, він забрав, і не було б ніяких проблем. Ну, собачку він прив'язав у нас перед входом в клініку зі скамеєчок, на камерах відеоспостереження це все видно, і залишив її.
На щастя, від неї не відвернулися працівники ветеринарної клініки, де її залишили. Тут Белла знайшла тимчасовий прихисток.
Вона дуже контактна, ласкава собачка, і йде на контакт з людьми, не дивлячись на те, що її, собственно говоря, так кажуть, може, зрадили. І вона йде до людей. Вона дуже 2 дні, вона дуже тоскувала, дуже вона не зрозуміла, що з нею трапилось. Так, дійсно її, можна сказати так, предали. Ну, ми її компенсували таку втрату спілкуванням з нею. Тут рядом собачка в неї є, собаки всі доброзичливі. Вона в компанії з нею там дві собачки ще живуть, молоді. І вона трошки вже дійшла. І йде до контакту. Кожній людині вона бачить потенціального власника. І вона йде дуже контактно, вона хоче з вольєрів вийти, вона хоче спілкування, вона хоче в сім'ю.
Белла здорова, дуже активна і потребує простору, де зможе бігати та відчувати справжню свободу.
Собачка здорова, в неї немає ніяких захворювань. Вона клінічно здорова, на неї будуть виписані Паспорт, або карточка реєстраційна, і вакцинувати кожен рік, раз у рік, робити обробки від паразитів, все, собака буде радувати тих власників, до яких вона потрапить.
Ця дівчинка була готова знову повірити людям і терпляче чекала на нового господаря. І нарешті ця довгоочікувана мить настала. Сьогодні Белла вже живе в люблячій родині і отримує всю ту любов, якої так бажала.
Забрала сімейна пара, чоловік з дружиною. У них двоє донечок. Раніше вони мали вівчарку, відвідували також цю клініку постійно. Але вона померла від старості. Вони забрали Беллу у приватний будинок. Там дуже гарні умови. Є місце для вигулу, вольєри, будки. У них ще є коти й чихуашка. Сім'я хороша.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.
Другий тур національної прем'єр-ліги подарував криворізьким вболівальникам привід для радості. На домашньому полі "Кривбас" упевнено обіграв харківський "Металіст 1925" з рахунком 2-0. Як розгорталися події на полі у сюжеті Ігоря Кононенка.
Дебют гри був за харків'янами. Першим мав нагоду відзначитися Павлюк. Його удар головою прийняла на себе поперечина. На 10-й хвилині гості забили, відзначився Калітвенцев, але взяття воріт скасували через офсайд. Поступово криворіжці вирівняли гру. Щоправда, активніше у нападі продовжував виглядати "Металіст 1925". Після невеликої перерви, викликаної повітряною тривогою, гості знову пішли в атаку. Кемкін двічі врятував команду, відбивши гострі удари за меж штрафного майданчика. Далі спрацювала стара футбольна аксіома: не забиваєш ти, забивають тобі. На 40-й хвилині Твердохліб віддав пас на Мендозу. Той змістився в центр та пробив у ближній кут. 1-0. У другому таймі гості мали кілька гострих моментів, щоб відігратися, але м'яч вперто не йшов у ворота Кривбасу. Натомість господарі змогли подвоїти рахунок. Мендоза скористався помилкою захисників харків'ян і віддав точний пас на Парако, якому залишалося лише не схибити. Інтрига відновилася на 74-й хвилині, коли з поля за другу жовту картку був вилучений півзахисник криворіжців Бандейра. "Металіст 1925" пішов у навалу, але господарі впевнено зіграли в обороні. Фінальний свисток зафіксував першу домашню перемогу Кривбасу у новому сезоні.
Ми дуже засмучені таким рахунком, бо рахую, заслужували на більше, особливо в першій половині матчу у нас достатньо моментів було, які ми не реалізували і повинні були виходити вперед і, можна так сказати, закривати цей матч в першій половині матчу. Ми цього не зробили. Кривбас покарав нас за наші помилки.
Нідерландський фахівець Патрік Ван Леувен навпаки був задоволений результатом гри.
Я вважаю, що почали гру трохи нервово, особливо в перші 15 хвилин.
We started a little bit nervous in the first 10 minutes, which related in some situations that looked like attacks, but they were offside, so our defense was reacting well to it.
Ми спровокували біля своїх воріт небезпечні моменти, пропустили гол, але, на щастя, був офсайд.
We started to get into our game, creating some opportunities with Mykytyshyn and Mendoza down the wings, which resulted in a fantastic goal of Mendoza, individual action with the shot at the goal.
Ми перебудувалися і змогли знайти свою гру десь в кінці першого тайму. За рахунок активних дій Мендози та Микитишина фантастичний гол забив Мендоза. Потім у нашого опонента були моменти, але ми добре тримали позиційну гру, атакували і подвоїли рахунок.
Same We had our opportunities still after the first goal also in the first half. I also think that the opponent had some opportunities to score.
Я дякую своїм хлопцям за характер.
Наступну гру "Кривбас" проведе на виїзді проти луганської "Зорі". Вдома команду можна буде побачити 30 серпня. До Кривого Рогу завітає столична "Оболонь". Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
На стадіоні «Металург» визначилися переможці відкритого юнацького турніру з футболу пам'яті видатного криворізького тренера Володимира Яшника. Як проходили фінальні поєдинки, розкаже Валерій Кожухар.
Цілу плеяду відомих в Україні та за її межами футболістів виховав видатний криворізький фахівець, тренер і наставник Володимир Яшник. Колишній гравець першого складу футбольної команди майстрів Кривого Рогу, він багато років працював провідним тренером дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Кривбас-84». Сьогодні його справу продовжують вихованці.
Людина, тренер, другий батько. І всі три слова, я вам скажу, це з великої літери. Як людина, як тренер, як другий батько. Як людина був дуже чуйна людина була, да. До кожного хлопця ставився з любов'ю, да, віддавав своє серце. Як тренер, дуже гарний спеціаліст. Ми хотіли у нього тренуватися, біжали до нього на тренування. Ну, я думаю, ця людина внесла свій внесок не тільки там в криворізький футбол, а і в український, тому що багато його вихованців грали на самому високому рівні. І в Радянському Союзі, і потім в першості України, і друга, і перша, і вища ліга.
Серед відомих вихованців заслужені тренери України Віталій Бондарєв та Валерій Софілканич, які з теплотою згадують свого наставника. Пам'ять про видатного тренера вирішили вшанувати юнацьким турніром.
Мені пощастило тренуватися у такого тренера, який побачив мене і пригласив в спеціалізований клас. І ось потім вже я став тренером завдяки йому. Це дуже вмотивована людина, яка уміла психологічно настроїти команду. Ми вірили, ми були як один колектив, як одна сім'я. І це нам допомагало виборювати перші місця в чемпіонатах України того рівня.
Це була видатна людина, видатний тренер, і цим турніром ми відзначили І вшанували його пам'ять. Наша команда "Кривбас 84" 2011 року народження, граючи в цьому турнірі, приймаючи участь, для нас цей турнір один з етапів підготовки до чемпіонату України. В цьому році наша школа буде грати у вищій лізі, тому цей турнір показав наші слабкі, сильні місця. Добре хлопці зіграли, я їми задоволений.
Переможцем пам'ятного турніру стала команда ДЮСШ номер 1 "Кривбас 84" 2011 року народження під керівництвом Валерія Софілканича. Юні футболісти здобули три перемоги з рахунком 13-0, 3-0 та 6-0. Друге місце посіла команда "Пенуел", третє – юнацька команда "Інгулець". Четверте місце у футболістів ДЮСШ номер 3. Організатори турніру планують зробити його щорічним, щоб ім'я Володимира Яшника завжди залишалося в історії криворізького футболу. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини першого робочого дня тижня. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Побачимось завтра у звичній порі. Бережіть себе.